Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Така чудова тарілочка в мене сьогодні в роботі. Я покупляла там в "Аврорі" різні дрібнички, побачила ось таку пластикову тарілочку. Дуже гарний в неї рельєф, ціна смішна, там, здається, чи то п'ятнадцять гривень, чи що. Такі тарілочки колись, я пам'ятаю, давненько були у моєї бабусі. Навіть мені здається, що був цей пластик і різнокольоровий колись. І я вирішила придумати якийсь з неї зробити такий цікавий декор. Зняла я ось цю етикеточку. Тут я особо її не, ну, зідрала як могла, там трішки клею лишилося, але то мені не критично. І зафарбовую серединку цієї тарілочки білою акриловою фарбою. Далі перевертаю її тильною стороною до себе. Там такий цікавий рельєф, такий візерунок, такий там, такі пипочки ці кругом, як горошинки, плюс ось ці такі цікаві візерунки, вони випуклі, і я вирішила їх залити контуром, золотим контуром. І тут вирішила щось, якби оце денце було не таке рельєфне, можна було зробити просто зворотній декупаж. А тут в мене буде, я так би мовити, імітація зворотнього декупажу. Ось тут я так проходжуся дуже добре цим контуром. Підсох цей контур, я роздивилася, де там не, він не взявся там, бо не, не зразу він там заливає так, як потрібно ці верхушечки. Я пройшлася ще раз. І знову це все добре висушила. Тут головне тут не спішити, а я дуже така торопишка. Я все хочу швидший результат побачити. Ну, ось так, бачите, виглядають ці мої. От тут я ще раз пройшлася, де не хватило, і знову це все добре висушила. Далі фарбочка теж висохла. Є в мене ось така роздруковка, вона в мене дуже давненько. Я хотіла її використати, нарешті я до неї дійшла. Взяла я контур, і ось там оцей місяць, і контуром пройшлася повністю, там, де все було золотим, я все пройшлася золотим контуром. Плюс ще додала на фігурку цього чоловіка, теж додала ще цього золотого контура. І такий вийшла в мене ця картинка, така рельєфна. Ось, виміряла я її по розміру сюди, підрізала залишочки.
Тут вона трішечки ем, була більша, чим мені потрібно. І поки там підсихає цей контур, я фарбую тильну сторону цієї тарілочки чорною акриловою фарбою. Тут в мене пішло два шари з проміжною просушкою. Зафарбувала перший шар, подивилася, що все-таки просвічує там пластик де-не-де, і зафарбувала ще і другий раз. Тепер ця картинка в мене підсохла, я її підрізала так, як мені потрібно по розміру, і бачите, як це проглядає звідти золото. Такий імітація зворотнього декупажу. І я цю картиночку лакую. Лакую матовим акриловим лаком. І тепер лакую ось цю тильну сторону чорною фарбою. Далі, коли вона просохла, теж акриловим матовим лаком, я взяла спонжичок і золото металік і пройшлася ось тут по цих верхушках, по цих рельєфах спонжиком пройшлася цим золотом. Тобто додала тильній стороні цієї тарілочки такого багатого вигляду. І ось тут ці біленькі кінчики, які просвічують, я теж покрила цим металіком, золото металік. Бачите, як тут гарно просвічують ті візеруночки. Тобто ми маємо таку імітацію зворотнього якби декупажу. Тепер клеєм П В А я змащую цю серединочку, там, де ця біла фарба, і саму цю роздруковочку змочую з тильної сторони водичкою, щоб вона трішечки розтягнулася, ну, щоб ну, якби просочилася водичкою і гарно взялася до цього клею П В А. Таким густеньким досить шаром ось тут водичкою пройшлася по ній, по цій роздруковочці, і приклеюю її сюди в цю серединочку. Вирівнюю файличок зверху, виганяю звідти клей, залишки клею, витираю то все ганчірочкою, ці всі залишки, які тут вийдуть, протираю їх і знову чистенький файлик кладу. Ще раз це все притискаю дуже добре, знову протираємо. Ось, і Тепер е, прохожуся цим контуром, заливаю цей перехід від цієї роздруковки до тарілочки золотим цим контуром. Тобто, в мене все тут йде під золото. Ну, так це тепер виглядає. Підсушую. Бачите, тут трішечки злізла в мене ця роздруковочка, але я намішала фарби і прикрила це, це місце. От, якраз гарно воно там закрилося все. І не видно у нас цієї, цієї прогалинки. Знову беру матовий акриловий лак і лакую тильну сторону цієї тарілочки. Розмащую добре цей лак, щоб не збирався він в тих виямках. І так само лакую, тут лакую лише цю роздруковочку. Прохожуся по ній лаком. Звісно, добре це все просушую. Я вирішила тут ще додати таку імітацію тріщинок золотим металіком, лайнером, цим пензликом-лайнером додаю такі ось тут тріщинки. От, нібито тут такі тріщинки. І знову це все просушую і лакую цю серединочку. Так от, і ось так з такої простесенької, зовсім пластикової, дешевенької тарілочки у нас вийшла імітація такої дорогої тарелі, скляної тарелі з візерунками. Так, то, так що можна брати будь-яку заготовочку і з неї робити цікаві речі. Ось так вона буде стояти в мене на підставочці. І буде милуватися своєю роботою. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У. Слава Україні!